З батьками треба говорити в першу чергу, що секс – це не тільки про страшні болячки і небажану вагітність, що діти мають знати, що секс – це приємно. І все, що робиться, має бути їм приємно. А якщо не приємно, то це не ок, неважливо, ви підлітки, ви студенти чи ви дорослі люди. Бо, ну, ми розуміємо, от ви бачите цю масову культуру, виходять фільми, так, які там показують, що жінки можуть хотіти сексу, вони можуть там мати якісь свої бажання. І наскільки це збурює обговорення, так? Ох, це нормально, як... Я також дуже часто кажу, ну, хватить жінкам казати, що треба колупати піч, хватить колупати цю піч. Жінки також не мають боятись про це сказати, я хочу сексу, і це нормально. І говорити про це з партнером, бо оце замовчування, оце, скажімо, непроговорення в сім'ї, і ще найцікавіше з цього дослідження, що сорок відсотків учасників дізнаються від секс про друзів, сімнадцять відсотків лише від батьків. Однак дев'яносто три відсотки сказали, що хотіли б отримати цю інформацію саме від батьків. Розумієте? Виявляється, для дітей важливо говорити про це з нами.